Нова книга Сапковського «Мультиплеєрний відьмак», манга про білого вовка, переклад відьмака українською. Про все це вже зараз у коротеньких відьмацьких новинах. Автор «Відьмака» Анджей Сапковський заінтригував фанатів планами на майбутнє. На міжнародній тайбейській книжковій виставці письменник порахував та зрозумів, що «Сезон гроз», остання його відьмацька книга, виходила ще десять років тому. І на запитання журналістів, чи не час написати щось нове, він відповів, що вони є в планах. Так, вони. Тому, можливо, світ побачить ще навіть декілька нових книг про пригоди Ґеральта та його друзів. Детальнішої інформації немає, але раніше Сапковський казав, що якщо він і напише щось нове у всесвіті Відьмака, то це точно буде не продовження, а щось на зразок спін-оффу, що вже не зле, адже це точно буде не гірше, ніж приквели від Netflix. Можливо, у автора вже є якісь напрацювання і він просто чекає вигідного моменту, щоб видати роман. Що ж, з часом дізнаємось. Новий кооперативний Відьмак вже скоро? Ще раніше стало відомо, що проджекти планують випустити четвертого Відьмака, а після того зайнятися ремейком першої частини. Але, можливо, що ще перед цим вийде багатокористувацька гра у всесвіті Відьмака. Згідно з вакансіями на сайті компанії, майбутня гра міститиме елементи кооперативу та ПВЕ. Мова йде про той самий проєкт з кодовою назвою Project Sirius, який робитиме дочірня студія Редів. Раніше повідомлялося, що це буде інноваційний погляд на всесвіт Відьмака з незабутньою історією, яку, виходить, що розкажуть та покажуть у мультиплеєрній грі. Що із цього вийде? Навіть складно уявити. Але очевидно, що гра вже на ранніх стадіях розробки, тому успіхів! Ілюстрована енциклопедія «Світ Відьмака» нарешті вийшла українською. Перші примірники вже розсилають фанатам. У книзі зібрана інформація про відьмаків, чудовиськ, магію та чародійок. Ця без перебільшень прекрасна річ є офіційним ігровим посібником від сі ді Projekt. В Україні видало артбук видавництво «VOVKULAKA», яке також відоме тим, що видавало відьмацькі комікси. І, до речі, якщо ви ніколи про них не чули, то обов'язково поцікавтеся. Нещодавно VOVKULAKA також закінчили переклад манги «Відьмак Ронін». Ця історія не відбувається у ігровому всесвіті Відьмака, як попередні комікси. Вона є даниною японській мітології та культурі. Відьмак все ж таки зустрінеться з монстрами, але вони будуть з японських легенд та мітів. Що ж, манга вийде вже літом цього року. Чекаємо. Я думаю, Ґеральт впорається.
Дикий Гін уже можна пограти українською, але обережно. Фанатський переклад третього Відьмака оновили до Next Gen версії гри, і він готовий вже на шістдесят п'ять відсотків. До того ж, відтепер можна завантажити варіант українізатора, де весь ще не перекладений вміст буде замінено на машинний переклад. І отже можна пройти третього Відьмака українською вже зараз. Звісно, якщо ви готові терпіти всі ті пекельні борошна від Google Translate. Я все ж таки рекомендую дочекатися повного перекладу, але посилання на завантаження моду залишу в телеграм-каналі Відьмак Курвак. Так що думайте. А на сьогодні це все. Можете поставити лайк і переглянути ще це відео, якщо вам мало контенту про Відьмака. Па!